При заміні колодок Nissan Leaf виникло питання. Колодки прийшли, до речі, із цим бортом, а оригінальні його не мають. Тобто датчик зносу. Точніше, він був стертий. І вийшло розвести колодки комп'ютером. Вручну не так все просто зробити. Ось пластина. На ліфі стоїть три дірки, мерседесовський знак. Так що тільки комп'ютером можна розвести колодки. На сервісний режим. Заміна гальмівних колодок на ліфі закінчилась. Зараз ми будемо їх зводити докупи. Включаємо запалення, просить нас, у нас запалення включене. Так, вибираємо функції. Так, звести колодки після заміни. Просить нас, у нас англомовна система, але нічого. Все. Все, у нас зводить, моторчик жужжить. Сервісний. Все воно звело, поблимало і звело. Все good. Ось так робиться на ліфі.